Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас новий випуск за Крістіана Шевченка. Сьогодні в нас неймовірна подія. Просто сьогодні в нас Крістіан отримав перший офіційний виклик в збірну UKRAINE. Ну, а що з цього вийшло, ви вже побачите в цій серії. Тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, і ми будемо починати. Фух, перемагаємо 0-1 завдяки голу Шевченка. Так, от дивіться, це просто як він розібрався тут. Тут було порушення, і тут з-під захисника, як він забив. Вау! І це був, до речі, єдиний м'яч в цій грі, і ми виграли 1-0. Бомба. Друзі, матч проти Шеффілда, а наступний матч буде вже за збірну. Ось воно. Матч на кваліфікацію. Я сподіваюся, що ми вийдемо на Євро. У нас після цього матчу матч за збірну UKRAINE. Перший ще який матч? Це буде матч за вихід на Євро. 10-й номер, 10-й номер. Нахіра ти його взяв? Ну, показуй нахіра. О, щоб такі паси віддавати. А от Шева. От чому він під сьомим. І в дальню. Ось чому Шевченко під сьомим номером. Не все-таки не зганьбить номер свого батька. Добре. Добре. А можливо, все ж таки буде 2-0. Ти козел, ти, б***ь, ти свої залупою, як ти його потащив? Нам все рівно ми йдемо на заміну. Да, просимулювати. 2-0, 2-0, хорошо, перемога, і ще ми трішки відпочинемо перед матчем збірної. 6 балів. Що нам потрібно для збірної? Нам потрібні удари. Фініші нахер. 76-й рейтинг. Нормально. Друзі, єврокваліфікація. У нас 1 бал, ви що, серйозно? І ми, це що? Це останні матчі. Тебе, ми понюхали там жорстко. Жодної перемоги. Куди нас кинули? А це просто дупа якась, я не розумію. Друзі, заміна. Дебютуємо. Так, ми перемагаємо 1-2 Ірландію. Вийшли ми на лівий фланг, до речі. Оп. Оп. І, до речі, з першого. Забий! Ай-яй-яй! А як ми гарно зіграли! Ну, дуже обідно, що збірна UKRAINE ніяк вже взагалі ніяк не вийде на Євро. Ну, це взагалі якийсь, ну, маячня. Ну, як так може бути? Як так може бути, що 0 перемог? Ай-яй-яй, як бив! Що за хер біжить за нами? Де в дупу? Шева! І в дальню! Сюда! Дебютний! Дебютний на відборі на Євро, офіційному матчі, ще тим более. Не розстраюйся.
Нам ще хуже, чим тобі, тому що ми не пройдемо ніяк на Євро, але дивіться, під 11 номером в дебютному матчі Крістіан Шевченко виходить на заміну і забиває гол. 1-3 перемога. Потрібно було раніше визивати Крістіана Шевченка, щоб ми цю кваліфікацію пройшли дуже успішно. А так, маємо те, що маємо. Знову ж таки, виходимо на заміну з Польщею на 60-й хвилині і при рахунку 0-0. О, ще й нам кутовий подають, йомаю. Так я й не подивився, хто в нас стоїть на воротах. Диви, диви, не було, не було. Довбик. Довбик. Диви, ще й ця курва дістала. Давайте, давайте, ну давайте, ну останній матч, ну викладіть ви свої сили, блін. Поторочі, так зрозуміло, як ви грали в минулих матчах на відборі на цьому. Де ваші зуби, де ваше все? Ну воно видно, що ми ще не отой, що ми ще не досвідчені. І все це. Ну але ж бажання, яке бажання є, просто носиться по футбольному полю. Нюхай! Нюхай! Боже, де цей парубок був раніше на відборі? Я просто не розумію, чому ми так зроблено в цій кар'єрі, що ти, якщо потрапляєш в збірну, ти потрапляєш на самий кінець цього відбору клятого. Друзі, це перемога. Єдиний гол в цьому матчі забиває Крістіан Шевченко, але це не вихід з групи, на жаль. На жаль. Можливо, хоча б не останнє місце ми зайняли. Так, не останнє, останнє місце займає Ірландія. О! Ху-ху. Ще й гравець матчу. Взагалі, бомба. У нас матч, ми повертаємося з табору збірної UKRAINE, відіграли дебют просто неймовірно. І ми повертаємося до свого клубу, і в нас матч проти Халл Сіті. І дивіться, що у нас на воротах Хаммер. Джип. Я сподіваюся, що він буде так же само закривати ворота своїми широкими плечами там і так далі. Або хоча б просто буде відбивати. І, до речі, Крістіан Шевченко самий високорейтинговий гравець цієї команди. Та ну як? Ну ні. Ну це неможливо. Сюди, сюди, з лівої. О, сидить. Слухайте, ніхера собі Шевченко роззабивався, а? Шевченко, сьомий номер, які тільки флешбеки йдуть, це просто не передати словами. Ну це просто, ну це жахіття. Ну їх возять, як ото не знаю, як не відчувають. Ну це просто срак. Шева! Що робить? <laughs> Де? Де хейтери? А й справді, їх ще не з'явилося в Шевченка, тому що він просто бездоганно грає. В нього, я вам дивіться, що він зробив, як в кращі роки свого батька. Андрійович, в тебе велике майбутнє. А, блін, ну трішечки не вистачило, щоб перехопив. Бо ну, в принципі, я взагалі не розумію, чому він не перехопив. 3 хвилини. 3 хвилини додаткових потрібно протриматися. От. Ну, звісно. О, хорошо, <laughs> це вдарив. Друзі, завдяки дублю Крістіана Шевченко ми перемагаємо. Чудак просто приїхав дуже заряджений з табору збірної UKRAINE. Готовий доводити всім, що він потрапив в Україну, в збірну UKRAINE, не по кумівству. 77-й буде. Ух, друзі, 77-й рейтинг. Так, Мілан, ну, 14 м'ячів. Ну, блін, слухайте, це начебто й дуже багато, і начебто й зовсім трішечки залишилося. Можливо, все-таки дотиснемо до кінця сезону і їм просто контракт з Міланом. Це ми спробуємо повторити всі досягнення в Мілані, що заробив його батько Андрій Шевченко. Тобто стати раз кращим бомбардиром серії А. Це раз. Два. Звісно ж, виграти серію А. Три. Виграти Лігу Чемпіонів. І, звісно ж, чотири – це виграти золотий м'яч в складі Мілану. І це ще краще зробити декілька разів, щоб перевершити свого батька. Ну а наразі в нас матч проти Сандерленда на виїзді 77-го рейтингу Шевченко вже бомба. Шева, Шева, Шева. З гострого кута. Ти Педік, коли ти встав свої коли ти вспів свої граблі нам підставити. Пропускаємо дуже небезпечну зараз атаку. А я, ну, от таке є питаннячко. Де Сандерленд так навчився розкатувати м'яч? Що це таке? Пушечку дав, а? І з лівої. О, поперечина! Та віддай нам пас, я ж просив, ти курво! От ви просто розумієте, в команди один удар і один гол. Як це називається? Правильно, реалізація. А в нас 5 ударів і 5 понюхали. І в дальню. Сюди. Крістіан Шевченко забиває вже вкотре. Вкотре. І, до речі, підряд. У, оце прийняв. Оце прийняв. Як ти не забив, ну ти ну, це просто мандець, ну ти тварь. Боже, чому ти такий?
Диви, <laughs> блядь, диви на. Боже, можна скоріше звалити з цієї команди. Один той самий хер забиває. Ух. В мене нема слів. Давайте ще й третій. О, хорошо. Голкіпер у нас топ. Всім рекомендую, хто почав кар'єру за якусь команду, купляйте цього голкіпера з Вотфорда. Отакий пацан. Обісрались просто конкретно в цьому матчі. Друзі, в нас на черзі Карабао Кап, він нам взагалі не цікавий, тому ми просто... І в нас ще там... О, ми ще й не пройшли. Ще й ми всей матч відіграли, і ми не забили пенальті. Ще й перший пенальті. Але ми забили з гри два рази. Барроу перемагає Манчестер Юнайтед, ви це бачили. Ми ще й непогано виступили, слухайте. Так, друзі, у нас матч проти Бірмінгема. Бірмінгем – це один з аутсайдерів чемпіоншипа. Ну, якщо ми тут не зможемо все-таки якось то показати результат, то це просто дупа буде. Це що таке? Але навісив в нього просто бомба, вже другий летить в сраку. Мені подобається. Ого, а в цього дорогенького летить дуже класно. Ой, ну в сраку цей Вотфорд. Можна кудись перейти в оренду, там я не знаю, ну я не можу, в мене вже нерви просто не витримують, а ми ж тільки почали. Я остаточно вирішив, що потрібно Шевченком все-таки виконувати завдання забивати штрафного майданчика. Друзі, другий тайм або пан, або пропав. Що цей робить? Хто йому дав 10-й номер? Хто йому дав 10-й номер, мать вашу? О боже, я ж казав, щас якась шляпа буде. У Шевченка взагалі вже нема виносливості. Взагалі. 10 хвилин останніх. Потрібно йому стаміну трішки прокачати, да, напевно? Потрібно качати витривалість цю кляту. Тому що, ну, це просто срака. Його не вистачає на матч. Його не вистачає просто на матч. А ми ще й нюхаємо Бірмінгему. Майже останній команді чемпіоншипу. Так, друзі, матч проти Ковентрі на виїзді. Ми Шевченку все ж таки підкачали трошки стаміну, і в нього вона на даний момент становить 85. Я сподіваюся, цього вже буде більш-менш вистачати на цілий поєдинок. А тим часом наш крайній захисник уже 75-го рейтингу. Ніхера собі, він вирішив нас догнати чи що? О боже. На, на, на! Nice! Nice, пацани! В АПЛ фіг вам буде. Саме головне — це пропихнути якимось то чином Шевченка в Мілан. Все. Я дивлюсь на цей Вотфорд, він мені взагалі не... Диви, вже Рабоною нам ну, над нами просто знущаються вже. Ну, що тут можна? Про що тут можна ще говорити?
Може 2-0? А ні. Фух. А могло залетіти, якщо був би удар би в ствір воріт, то це був би гол. Тому що в нас супер голкіпер стоїть. Ця кар'єра буде дуже-дуже нервова. Диви, не отой. У них просто гравці не отой, не таранять один одного. Все так гарно, все так, диви, як проходить гарно. Диви, і другий 2-0, 2-0. О! Та ні, ну 2-0 же, я ж казав 2-0. <laughs> Ну це ж було видно. Ми сьогодні знову тільки розводимо з центру поля і все. Це наша головна задача на цей матч. У, блядь. І в дальню. Ха! Що не кажи, але Шевченко все ж таки забиває свій м'яч, черговий, але та що ти радуєшся? Це просто позор. Бо ці товариські матчі я не хочу грати, дивіться. Можливо, так ми ще заб'ємо, але ну, мені це якось не цікаво. Мені якби ви дали шанс зіграти, блін, на том сраному євровідборі. Так, з румунами. Ну що, а що, до речі, з ними грати на чемпіонаті Європи. Шевченко забиває. О, ми ще не можемо з Іпсвічем зіграти. 2-2. Врятувалися просто. Так, друзі, матч проти Норвіча на виїзді, одного з лідерів чемпіоншипу. Тут, якщо ми не забираємо 3 бали, то я гадаю, що розмовляти про підвищення в дивізіоні немає взагалі сенсу. Цікаво подивитися, як виглядає взагалі цей Норвіч, команда, яка йде в топі зараз, як вони грають, як вони це все, ну взагалі, як вони всі будують атаки на футбольному полі. І як вони, звісно ж, захищаються. Удар! Сюди! 1-0! Відібрали, забили. Оце машина. Це взагалі це справжній форвард. Сюди. От Мудрику, до речі, потрібно показати це святкування. Як потрібно пливти на колінах. Потрібно хавати. Ну, блін, давайте, давайте трішечки піднажмемо, підтиснемо. О, наш. Тільки не натупіть, не натупіть. 10 ігрових хвилин. 10 ігрових хвилин і дуже, дуже важлива перемога може бути. Ні, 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 ні. Будь ласка, тільки не забийте. Тільки... Бля, що ти пропустив до... У мене просто немає слів. Що ми тільки що пропустили? Де отой, де голкіпери, де отой, де взагалі це все? О, 1-1. О, ху. І так, друзі, подивимося на турнірне становище після 14 турів. Після 14 турів у нас Ротерхем, КПР і Бірмінгем в зоні вильоту. До речі, в КПР і Ротерхем взагалі по 0 перемог. Оце бомба.
Ну, подождіть, вони просто не грали з нами. Там будуть перемоги. Далі, що в нас тут ще таке? О, Вотфорд на восьмій сходинці. Оце дуже, дуже, дуже важко. Типу, тут до шостого місця не так багато, але от далі там уже трішечки важкувато буде, але нічого, ми справимось. Що тут у нас по контрактах? Мілан, дивіться, зовсім трішечки залишається до Мілану. Всього-навсього 9 голів з штрафної, але потрібно забити гол одним дотиком. Ну і там взагалі успішного дриблінгу взагалі трішечки залишилось. І в нас додавалася ще одна команда. Слухайте, крім Франкфурта, нам Лутона, ще є команда Рома. Ого, ніхера собі. От прям щас так. Але тут асистів 28 штук потрібно. Та ну, це дуже багато. Так, друзі, подивимося, що у нас по бомбардирам. Так, що в нас тут взагалі? Та, ну, нас, в принципі, цікавить тільки Шевченко, а де... О, тут навіть так, три гравці, які забили по 10 голів. Але Кеннон зробив це за 11 матчів і чомусь він не на першій сходинці. Дуже дивно. Тим паче Шеба, Шевченко, Крістіан Шевченко на першій сходинці, як ми бачимо зараз, 10 м'ячів, 13 матчів, доволі солідно. Так, друзі, а наступний матч ми зіграємо проти Лідса, проти першої команди Чемпіоншипа. І тут уже потрібно буде брати точно 3 бали, щоб якщо ми хочемо поборотися за вихід в АПЛ. Так, друзі, от такий вийшов у нас невеличкий випуск. От так ми дебютували за збірну України. Доволі таки непогано забили, перемогли, але, на жаль, не вийшли на Євро. Сподіваюсь, що далі буде краще. А вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Скоро з вами побачимось. На все добре. Бережіть себе.